Комунальній власності на багатоквартирне житло вказали на двері. 14 травня парламент проголосував новий закон. За ним українцям дозволили більш помітно реалізувати свої права на будинок. Зокрема, на зборах самостійно вирішувати, хто має їх обслуговувати. Перші особи Верховної Ради не приховують задоволення. Ми ж зібрали думки по місцю місцевих активістів, що, як то кажуть, собаку з'їли на жеківській темі, та чиновників від комуналки, теперішніх і попередніх.
Він каже, це дорівнює революції у комунальній галузі. Спікер парламенту заявив, новий закон повністю руйнує монополію ЖЕКів.
Цей закон, який повністю зруйнує монополію ЖЕКів. ЖЕКи повинні залишитись в минулому. Кожен громадянин України має право обрати, хто і по якій ціні його буде обслуговувати. І це означає тільки єдине: ми зараз цим законом звільнимо від рабства українців перед житлово-експлуатаційними конторами, рудименти радянської системи поборів.
Щось подібне започаткували у Сумах. Рік тому запропонували пожильцям, яких обслуговує Суми житло, визначитися на загальних зборах будинку, кого запрошувати до себе управителем. І з того, правда, поки толку мало.
Для цього потрібен інститут управителів. На сьогодні таких професійних управителів у місті, можна сказати, немає. І я вважаю, що департамент тут зовсім не працював. Якщо не буде зроблений такий ринок управителів, цей закон просто провалиться.
Тож доведеться таки шукати управителів. Законом прописаний навіть термін для цього.
Згідно норм цього закону, на визначення співвласникам цих будинків, хто буде щодо управлінців їхніх будинків, їм дається один рік з 1 липня 2015 року до 1 липня 2016 року. Якщо вони не визначаться в цей термін, то з 1 липня 2016 року виконком сам на конкурсних засадах призначить їм управлінців.
Але є але. За новим законом слід забути про капітальні ремонти за кошт бюджету.
Цим законом чітко встановлено, що тягар проведення капітального ремонту покладається на власника, на кожного власника приватизованої квартири.
Експерти ж реанімаційного пакету реформ не радили б усе сприймати у чорному світлі.
Це величезний крок вперед. Тепер співвласники квартир, приміщень в будинках зможуть приймати рішення самостійно більшістю, а не за них вирішуватимуть органи місцевого самоврядування. Друга новація – це вирішуються проблеми діючих ОСББ. Усувається поняття балансоутримання, також усувається таке поняття, як членство в ОСББ. Рішення будуть приймати виключно всі співвласники.
Точились дискусії і під час голосування в парламенті. Але 256 нардепів сказали у підсумку «так» перетворенням. Серед них і троє від Сумщини. Зокрема, з шести обранців троє – Медуниця, Лаврик і Сугоняко – дали голоси. А от Бухарєв, Молоток і Деркач за законопроект не голосували. Олена Адаменко, Наталка Гордус, Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.